Mega Air, Turbo Air. Коротше, сьогодні перевіряємо автомобільні компресори від компанії Molder. Всього у лінійці бренду 5 компресорів, 3 на 40 літрів на хвилину і 2 на 90 літрів на хвилину. Гарантія складає 2 роки, упаковочка нарядна і все перекладено на українську мову. Сумочки великі та якісні, у комплекті інструкція на українській мові, запобіжник та перехідники. І так, моделька на 40 літрів, 170 Вт, має якісний шланг довжиною в 1 метр. Далі є шнур 3 метри довжиною і працює від прикурювача. Колесо 15 повністю спущене, двигун працює, напруга 14,5 вольт. Качаємо до 2 атмосфер, міряємо струм і час. Погнали. Раз, два. 2 атмосфери бачу. По суті, 2 хвилини і струм був 10,5 ампер. Як бачите, я заміряв на 20 Вт менше, ніж заявляє виробник. 10 бар заявляють максимальний тиск. Зараз подивимось, чи дає він 10 бар і який при цьому буде струм. Вмикаємо. 10 бар дає, навіть більше. Струм при цьому 12 ампер. Тобто при максимальному навантаженні він видає своїх 170 Вт, навіть більше 174. Наступний малюк, на мій погляд, цікавіший за попередній. Так само має 170 Вт 40 літрів на хвилину, але позаду ми маємо ліхтарик червоного кольору. Далі однометровий шланг, на якому встановлено манометр, і на манометрі є спеціальна кнопка для скидання зайвого тиску. Як бачите, він має трошки менші габарити за рахунок відсутності манометра, а працює так само від прикурювача. Ножки гумові і тут, і тут, і тепер подивимося, як качає цей. Ті самі умови, качаємо до двушки, спостерігаємо. Ті самі, по суті, 2 хвилини і ті самі 10 ампер. Максимальний тиск у 10 атмосфер. Компресор видає без питань і споживає при цьому 12-13 ампер. Тобто потужність цього компресора також чесна і відповідає заявленим характеристикам. Як побачили, друзі, це у нас не ліхтарик, а звичайний катафот, а ми переходимо до наступної моделі, яка називається Max Air. До речі, я тільки щойно розібрався з назвами моделей Max Air, Mega Air, Jet, Master та Turbo Air. І так, ці компресори абсолютно ідентичні по розмірам, по продуктивності. Провод так само 3 метра, але тут у нас іде шланг довжиною 6 метрів. Минула моделька працювала від прикурювача, ну а ця працює кому потрібно напряму від акумулятора. Перевіряти потужність і продуктивність не бачу сенсу, абсолютно ідентичні компресори, тому переходимо до здорованів. Дивимось, як виглядають зблизька. На мій погляд, ось цей виглядає набагато крутіше. Крокодили для під'єднання до акумулятора і тут, і тут. Кнопочка Вкил-викил у цього винесено на окремий хвіст. Тут кнопочка вкил-викил знаходиться на самому компресорі. Але дивіться, ця штука не дуже компактна, ручка стоїть стаціонарно, а тут ручка, як бачите, складається. Це по-перше. По-друге, самі поршні тут виглядають по типу поменше, підрозберу, подивимось, що там є насправді. Але в цьому компресорі я бачу, що встановлені фільтри. Тут я поки що фільтрів ніяких не бачу. Провода у обох компресорів однакові, 2,4 метра, шланги також однакові, близько 6 метрів, і там, і там манометри встановлені, манометри з кнопочкою скидання зайвого тиску. Таке я бачив вже неодноразово, це по типу комірочка для зберігання різних насадок, вона присутня і на тому, і на тому компресорі. І так спостерігаємо за компресором Turbo Air. Погнали! Двушка є, 1 хвилина і 20 секунд, максимум я зафіксував 25 ампер. Ну, як бачите, дві атмосфери є рівно. Заявляли нам 380, я наміряв 362, це номінально, максимальний струм обіцяли 30 ампер, наміряв 25. Дивимось, що воно скаже, коли будемо просто затискати отвір. До 30 ампер не дійшло, але 380 Вт в цьому компресорі є точно. Ну і тепер подивимось, що нам розкаже здоровань. Умови ті самі. Як бачите, качає трошки довше, але ж і струм я зафіксував менший, лише 23 ампера. Розібрав дві молодшенькі моделі, як бачите, вони по великому рахунку ідентичні по двигунам. Тут у нас просто пофарбовано, тут не пофарбовано, лишили алюміній. Далі, це, як я і казав, накладочки зроблені з пластика. Пластик, в принципі, товстий, пластик якісний, пофарбовано в сірий колір. А отут я помилявся на початку відео, коли казав, що це пластик. Тут у нас насправді алюміній. Я навіть трошки поцарапав, щоб ви бачили, що це дійсно алюміній. Ось бачите, ця частинка алюмінієва. І таке рішення мені подобається більше. Якщо взяти циліндри, то видно, що молодша модель має циліндр поменше, десь приблизно міліметрів 8 менше, діаметри абсолютно однакові. Але ж не дивлячись на різницю в розмірі циліндру, хід поршній у них однаковий, приблизно 1 см тут і 1 см тут. Шатуни абсолютно однакові, виконані з алюмінію, стоять на підшипнику тут і тут. Ну і зверху у нас в якості мембрани стоїть металева пластина. І якщо порівнювати ці два компресора, то цей екземпляр мені подобається більше. Алюміній однозначно краще, ця штука у нас більша, значить тепловідвід буде краще. Працювати без перегріву цей компресор буде довше. Наступна модель ідентична попередній, розбирати я її не буду, різниці тут явно ніякої не буде. Починаю підрозбирати наступну модельку. Тут мене цікавить, чи є різниця в поршнях.
Верхня кришка, як бачите, як і очікувалось, зроблена з пластика. А ось ця частина у нас фарбований алюміній. Дивимось, що тут. Тут циліндр має діаметр трошки більше, як бачите, ніж на попередніх модельках. Але ж, ви бачите, його довжина суттєво менша. І якщо поміряти хід поршня, то тут також небагато, десь 1 см і 2 мм. Підрозібрав тут, і як бачите, фільтрик тут присутній у вигляді фетра. Повністю перекриває отвори і фільтрує повітря так, як треба. Ну і поршень, як у минулих моделях, виконаний повністю з алюмінія і встановлений на підшипниках. Вам не сильно видно, але повірте мені, там стоїть підшипник точно так само, як і там. Ну і тут зрозуміло, поршня встановлено дві штуки, а значить, цей компресор буде вдвічі потужніший, ніж оті. Власне, саме це зафіксували мої прилади у минулому тесті. Починаю розбирати останні екземпляри, що можу сказати. Ну не такий самий він, як і попередній, бачите? Тут алюмінієвий холодильник такої форми, тут такої, тобто вони реально різні. Я звик до того, що китайця розбираєш, цей буде схожий на це, стандартизація і все таке інше. А тут ні. Абсолютно різні корпуси, абсолютно різні конструкції. І навіть коли ми говоримо про циліндри, то циліндр з цього компресора, дивіться, він менше, ніж циліндр з цього. Раз, і тут свістопляска. Якщо порівнювати так, то майже те саме, але товщина стінки різна, тому внутрішній діаметр різний. Хоча хід поршня плюс-мінус такий самий, як у всіх, і складає трошки більше 1 см. Ну а сам поршеньок, так як і всюди, виконаний з алюмінію і стоїть на підшипнику. Я вам все показав, розказав, висновки робіть самі. Посилання, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. За промокодом IVANLIS буде знижка, з вас підписка, лайк. Ну а я вам дякую за перегляд.